Як завжди, цієї години я радий вітати усю нашу незламну кременчуцьку громаду. До вашої уваги свіжий інформаційний випуск новин на телеканалі «Візит». Тож, одинадцяте липня на календарі, п'ятсот третій день, триває героїчна відсіч українського народу російському загарбнику, який, не досягаючи успіхів на лінії фронту, завдає ударів по мирним населеним пунктам. Не виключення тому і минула неспокійна ніч, під час якої загарбники запустили по Україні двадцять вісім дронів «Камікадзе «Шахед». двадцять шість із них повітряні сили збили та додають, що завчора наші оборонці неба знищили ворожий вертоліт, три ударних безпілотники типу «Ланцет» та чотири розвідувальних дрони оперативно-тактичного рівня. Щодо нічної атаки, то росіяни знову атакували Київську область і столицю шахедами. Пе Пе О знищила всі ворожі цілі навколо Києва. Внаслідок падіння уламків на Київщині пошкоджені дванадцять приватних будинків та один багатоповерховий. Ем ве ес опублікувало фотонаслідки ворожої атаки. У відомстві уточнили, що інформація про постраждалих не надходила. Під потужним ворожим ударом вночі була і Одещина, по якій з акваторії Чорного моря окупанти спрямували кілька хвиль ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість». Сили протиповітряної оборони не дали реалізувати ворожий план атаки зернового терміналу одного з портів Одещини. А проте два безпілотники все ж влучили в адмінбудівлю припортового об'єкту. Через падіння уламків збитих дронів сталося займання двох припортових терміналів, в тому числі зернового. Проте пожежі оперативно ліквідовано, критичних руйнувань та постраждалих не зафіксовано, повідомляють в Одеській О В А. Ну а поки рашисти підло воюють з мирним населенням, українські воїни мають значні успіхи на фронті. Зокрема, як зазначають аналітики Інституту вивчення війни у своєму звіті, сили оборони за п'ять тижнів контрнаступу звільнили стільки території, скільки росіяни захопили за півроку. Вже, як повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр, сили оборони України змогли захопити основні панівні висоти поблизу Бахмута і вже кілька днів тримають під вогневим контролем місто-фортецю. У самому Бахмуті наші воїни тримають входи, виходи та переміщення ворога містом. Те підтверджують і у військово-партизанському русі на тимчасово окупованих територіях України, АТЕШ, зазначаючи, що російська армія має шалені втрати поблизу Бахмута. Так, колону кадирівців розбили, а російських військових знищили ще на підході до Бахмута. Та додали, що скоро варто очікувати гарних подій з міста фортеці.
Тож, віримо в Зе Ес У, не припиняємо допомагати нашим воїнам і тримаємо руку на пульсі подій життя Кременчуцької громади. Нагадаю, ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі. Актуальна інформація про події життя нашого міста також є в Інстаграмі та у Телеграмі. Залишайтесь інформованими і бережіть себе. Слава Україні! Аби зупинити потік нечистот у річку Псел, насиплять земляні вали. Відповідне рішення було ухвалено на позачерговому засіданні Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як повідомив очільник Кременчуцької ер ве а Олег Лєднік, було вирішено негайно здійснити тимчасове обвалування земельної ділянки у двох місцях, відповідно до пропозицій Комісії з питань Т Б та Ен Ес Омельницької територіальної громади. Усі служби працюють в оперативному режимі. Заборона на купання та вилов риби зберігається. Правоохоронці Полтавщини продовжують забезпечувати систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога, у зв'язку з чим упродовж минулої доби працівники районних органів поліції Полтавської області перевірили близько п'ятисот транспортних засобів та дев'ятсот чотири особи. Щодо доби у Кременчуцькому районі, то вона минула без резонансних злочинів та надзвичайних подій. Проте звітують поліціянти і про затримання тридцятичотирирічного кременчужанина, який обіцяв хлопцям призовного віку уникнення від мобілізації шляхом фальсифікації медичної документації. Затримали ділка саме на гарячому під час одержання ним восьми з половиною тисяч доларів С Ш А неправомірної вигоди. Нині, як повідомляють на сайті обласної поліції, чоловіку повідомили про підозру. Суд вже обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з альтернативою внесення застави понад сто шістдесят тисяч гривень. Наразі ще тривають слідчі дії, зазначили правоохоронці. Для розвитку системи відеоспостереження у Кременчуці наші владники мають намір закупити обладнання на понад один мільйон гривень. Про це свідчить оголошення, розміщене в системі публічних закупівель «Прозоро». Згідно з тендерною документацією, переможець торгів, намічених на сімнадцяте липня, повинен поставити по одному комплекту обладнання для ситуаційного центру, обладнання для вузлів централізованої системи відеоспостереження на двадцять п'ять камер, а також телекомунікаційне обладнання, призначене для системи відеоспостереження, включаючи монтаж та пусконалагодження цього обладнання на місцях його експлуатації. Не лише камерами спостереження зовсім скоро поповняться вулиці нашого міста. Так, комунальне підприємство ка те пе шістнадцять двадцять вісім оголосило про закупівлю туалетних кабін мобільних, тобто біотуалетів. Інформацію про це розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро». Загальна сума, яку комунальники витратять на вбиральні – двісті сорок тисяч гривень.
Наша знімальна група продовжує розслідувати наслідки вчорашньої екологічної, не побоюся цього слова, катастрофи. Ми зараз виїхали у напрямку селища Потоки, знаходимося на мосту через річку Псел і зараз подивимося, яка вода, чи дійшла сюди ота жижа вже сьогодні, чи ні. Зараз на годиннику близько двох годин дня. Вода чиста, мертвої риби немає, запевняє нас рибалка на берегу. Але ми точно знаємо, вона сюди просто ще не дійшла. Їдемо кілька кілометрів у напрямку Онищенки-Кузьменки. Де це ми?
За Онищенками, да?
Ну, Онищенки, оце зорі, оце, ну, оце Онищенки.
Відчуваєте, відтіля несе вітром?
Угу. Є, є запах. Далі вирушаємо на Кияшки. Там кілька баз відпочинку, там дуже полюбляють відпочивати наші кременчужани. На одній з таких баз зазираємо на пляж, і тут нас чекає те саме жахіття, яке бере свій початок на схилах яру у Демидівці. Риба велика, мала, раки, ось сьо. Да, он раки ще живуть.
О, живой! Живой, живой!
С утра еще вот это, когда воду еще раз спустили, вот это остатки.
Ну, синок, там воняло, тут ні. Це ми далі заїхали по течії.
Ну, виходить, воно вже якось сіло.
Сила. Потому что, ну, ну я
Муті не, не було муті.
Ні.
ну, скажу вам сколько, ну четыре, может три ведра.
Ні вчора, ні сьогодні. Каже, зранку запах е, такий явний, що
Чотири-три відра це зібрав риби, да?
Ну вот это вот, вот чисто вот тут.
Отут зібрав. Угу. А я дивлюся, он
це на цих
Ну там я, там я не достану.
малої риби скільки.
Ну а это тоже как я его соберу никак.
Угу. Ну да. Дивіться, будь ласка, це сьогодні зранку позбирали тут. Це база відпочинку. Дивіться, це щука, повний візок. Люди запитують, чи хтось за це відповість. Що ми відповімо?
Вообще мне сказал посетитель утром. Сказал, пос- пойди посмотри на пляж. Я спустился. Весь пляж был в рыбе. В мальке. Ну, макс, ну, щ- и очень много хищной рыбы. В основном хищная рыба. Прошелся по берегу, она почти везде.
Запах відчувався чи ні?
Не, не сильный.
Угу.
Ну,
А колір води?
прозрачный был, дно было видно.
Що за плівка була на воді?
Такая серого цвета такая, ну, ну что-то вот плыло, как химия, я не- ну, такое вот.
И буквально через пятнадцать минут э, течением сме- ну, с- снесло. И все, потом эту воду спустили, там еще появились рыбы. Неизвестно, что там на дне.
Ну, ми бачили там малу рибу, мальок.
Ну, в основном малек. Пострадал здесь малек. Очень много, ну весь почти. Ну, не весь, наверное, скорее всего, весь.
Яка найбільша риба, яку ви тут знайшли? Ну, десь.
Ну, он лежит там пятьдесят сантиметров. Щука. Вот так. А два сомика было только. Все остальное б- бычок, плотва и окунь с щукой.
Зрозуміло.
Все, ну, такая все.
Голова військової адміністрації видав розпорядження, що купатися, напувати худобу не можна з річки Псел поки що. У вас база відпочинку, люди як себе поводять?
Ну, сейчас никого нет. Ну, в основном, ну, отказываются сюда приезжать.
Виїхали, так? Були, але виїхали.
Ну, да, вот вчера последний, ну, вот сегодня утром последние выехали люди.
Я правильно зрозуміла?
Ну, до этого было все нормально. Не ры- рыба ловилась, все, ни волни, ничего. Дети купались, все, все хорошо, у всех все хорошо, со здоровьем.
Угу.
А вот сегодня утром при- вот это такое приплыло. Ну, оно с вечера началось. Вот парень рыбачил вечером и сачком ловил рыбу потом.
Підходь сюди, що ти бачив, кого ловив? Яка була риба? Вона була жвава чи вона була млява? Яка була?
Ну, вона була жива, але вона її там дихала, тяжко було, да. Дихати їй там чотири щуки я зловив. І сомика. Сомик був маленький, щучки чуть теж маленький був, худі.
Сачком. Такие рыбы сачком не ловятся.
Ком. Це вони підплили к берегу, я їх побачив, так пару раз щук зловив.
Он радовался, но я его расстроил, <laughs> что ее надо выкинуть.
Ну, ви її ж не їли, правильно?
Не їли, не їли, ми її викинули.
Не, мы ее выкинули. Мы ее выкинули.
Комусь з дівчаток було погано. Щось у вас було з травленням, так?
Так, да, у, у нее три годика дів- дівчинки була э, рвота сильная, два дня уже ночью рвала, и температура поднялась. Это из-за воды, я так думаю, потому что м, других вариантов нет, н- ни простуды, ничего не было, просто рвота и температура поднялась.
Воду тут де ви берете? Тут скважина.
Скважина, но есть привозная питьевая вода, но я, мы со скважины не пьем воду, в скважину, потому что грунтовые воды там подмываются. Э, И, ну, возможно, она просто игралась, либо э, брызгалась, и, может, с руками в ру- руки намочила и в рот попали. Такой вариант, как бы, я думаю, из-за этого. Ну, если питьевая вода, что питьевую привозная вода у нас вот так.
Ну що, тварини, звірі портять общество, природу. Що вони? Їх, надіюсь, знайдуть і покарають за це.
Таке робити не можна.
Вже завтра дещо розбавлений концентрат свинячого гною дістанеться Славути Дніпра. І добре, якщо не піде черговий дощ. Що зроблено відповідальними за екологічне лихо службами сьогодні? Поки чекаємо пояснень. Далі буде.
В мусорний бак викинули п'ять цуценят в целофановому пакеті. Четверо задохнулося, одного врятували. Його принесли нам, його годує кішка.
У домашньому притулку імені Гребеннікових знаходять прихисток покинуті тварини. Собаки, кішки та навіть птахи поселились у приватному секторі пані Наталії. Наразі тут проживає двісті вісім чотирилапих, із них п'ятдесят шість прибули з гарячих точок. Є також переселенці і ті, від кого відмовились. Хтось з попередніх власників просто викинув тварину посеред міста, а хтось з тварин відправився самостійно на пошуки кращої долі. Як, наприклад, алабай на ім'я Бахар. двадцятого грудня минулого року знесиленого пса знайшли на дорозі.
Він прибув до нас двадцять три кілограма і казали, що він помре. В нього нирки відмовляли і печінка, і ніхто не давав нам. А я сказала, буду боротися. І я поміняла багато врачей, багато протоколів лікування. Я зверталася навіть в Англію до бившого свого товариша ветеринара за консультацією. І ми перемогли. Зараз он, він кілограм шістдесят зараз вже пре.
З часом Бахара знайшов його хазяїн. Ним виявився військовий зе ес у, який нині перебуває на фронті. Чоловік розповів, що залишив собаку сусідам, адже сам пішов воювати, а дружина з дитиною виїхали за кордон. Утім, Бахар у тимчасовій домівці перестав їсти, а згодом втік. Він блукав кілька місяців, поки його не знайшли кременчуцькі волонтери. Попри всі невтішні прогнози лікарів, пані Наталія не могла покинути собаку на призволяще. Завдяки любові до тварин та повній відданості братам нашим меншим за чотири місяці Бахар повністю одужав. А власник собаки зі сльозами на очах обіцяє при першій нагоді провідати свого товариша. У кожного мешканця цього притулку є власна сумна історія, але добрі серця волонтерів допомагають кожному.
Дуже гарний, повненький, все. А очі хворіють, і ми готуємося на операцію, цей глазик треба видалити. Ми зараз на антибіотики, щоб зняти воспаління, а потім на операцію. А це його сестричка, ну в неї тільки одне око, і його видаляти не треба, ми його трошки підліковуємо.
Усі тварини, за твердженням пані Наталії, нагодовані, вакциновані та навіть стерилізовані. І зараз кожна тваринка шукає свій власний дім. Кожна собака або кіт дуже лагідні та товариські і готові стати справжнім другом для нової родини.
Як зізнається пані Наталія, прилаштування зараз дуже важке, але все ж таки кожен тиждень кілька тваринок ощасливлюють кременчужан. До речі, з часу нашого останнього приїзду сюди дещо змінилося. У дворі власники виклали плитку, аби тварини більше не бігали по калюжах та багнюці. Тим не менш, як би добре тваринам не жилось у приватному секторі, місця їм замало. І далеко не всім кременчужанам до вподоби сусідства з такою великою кількістю тварин. Домашній притулок розташувався у самісінькому центрі міста. Відтак пані Наталія отримує безліч нарікань через галас та неприємний запах довкола.
У нас неофіційний притулок, це моя приватна собственность. У мене кожна тварина, яка поступає, вона одразу прививається, і на кожну є паспорт ветеринарний. Всі тварини привиті від сказу. Все робимо для того, щоб облагородити, щоб було у нас гарно. Да, ми мріємо за територію, ну але зараз це неможливо, тому що війна. Ну от війна. Але ми сподіваємося, що скоро перемога, і ми зможемо все-таки купити територію, побудувати дійсно великий притулок, уже офіційний.
Власники притулку не бажають припиняти своєї діяльності та хочуть і надалі рятувати всіх обездолених тварин. Тим не менш, утримувати такий великий притулок неможливо у приватному секторі посеред міста. Можливо, колись пані Наталія дочекається врешті допомоги можновладців. Притулок переїде подалі від обуреної громади і продовжить свою таку необхідну діяльність.
З першого серпня зросте доступність програми іпотечного кредитування «ЄОселя» для багатьох українців. Відтепер подати заявку на отримання іпотечного кредиту під сім відсотків зможуть ветерани війни та члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих ветеранів та захисників України, В П О, люди без власного житла, ті, у власності яких менше ніж п'ятдесят два з половиною квадратних метри на одну особу з сім'ї, та додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Виняток – житло на тимчасово окупованих територіях. Перший внесок має становити двадцять відсотків від вартості житла, а термін кредитування становитиме до двадцяти років. Зазначають, за бажання придбати житло на стадії будівництва це можна зробити лише у забудовників, які акредитовані банками-учасниками програми. З одинадцятого липня під заборону в Україні підпадають ароматизовані сигарети та є-сигарети. Зокрема, це стосується як продажу, так і реклами виробів та рідин до них. Відтепер під забороною продажу тютюнові вироби з енергетичними вітамінними добавками та тими, що полегшують вдихання або засвоєння нікотину. По суті, все, що стосується запаху, смаку, бо навіть сам нікотин підпадають під заборону. Що стосується електронних сигарет, то тут додатково забороняють продаж рідин до них, якщо об'єм заправних контейнерів більше десяти мілілітрів, об'єм одноразових електронних цигарок або картриджів більше двох міліметрів, вміст нікотину більше двадцяти міліграмів в одному мілілітрі.
Весь перелік заборон зазначено на екрані. За порушення вимог закону передбачено штраф у розмірі до двадцяти тисяч гривень. У Кременчуці горіла підстанція. дев'ятого липня о тринадцятій сорок один до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу трансформаторній підстанції по вулиці Вадима Пугачова. Вогнеборці ліквідували пожежу о чотирнадцятій двадцять того ж дня. Постраждалих, на щастя, немає. Вогнем знищено електрообладнання, закопчено стіни та стелю на площі двадцяти квадратних метрів. Також цього дня о тринадцятій одинадцять горів приватний житловий будинок у провулку Рівненський. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Проте пожежу так само швидко ліквідували без травмованих та постраждалих. Вогнем знищено покрівлю тераси на площі двадцяти п'яти квадратних метрів, вікна, двері, кондиціонери та будівельні матеріали. В обох випадках причину пожежі встановлюють. Україна об'єдналася для відбудови Херсонщини. Серед п'ятнадцяти областей добровольців опинилась і Полтавщина. У рамках масштабного проєкту під назвою «Пліч-опліч» планується відновити двадцять шість деокупованих населених пунктів Херсонської області. Першочергово ціль – відновити людські оселі та понад три з половиною тисячі об'єктів критичної інфраструктури. У лісі на Полтавщині знайшли покинутий бліндаж з боєприпасами. З ухвали Зіньківського районного суду стало відомо, що у військовій частині даний арсенал чомусь рахується як втрачений під час військової агресії Р Ф. Між Великою Рублівкою та Микілкою боєприпаси знайшов житель Милорадового, про що миттєво повідомив правоохоронців. Загалом у схроні було виявлено автомат, два кулемети, гранатомет, три гранати, три запали, дві коробки з понад одною тисячою набоїв та ще багато чого іншого. Заступник начальника слідчого відділення номер чотири Полтавського райуправління поліції вже відправив клопотання щодо зняття арешту зі зброї та передачі її для охорони державного кордону. Заборгованість погашена. За повідомленням очільника Полтавської О В А Дмитра Луніна, Укрзалізниця у повному обсязі розрахувалась з Крюківським вагонобудівним заводом за поставлені у межах держзамовлення сто пасажирських вагонів. Співпраця триває. У перспективі нові замовлення на виготовлення пасажирських вагонів та дизель-поїздів. дев'ятнадцятого липня працівники ка пе «Кременчук-Водоканал» будуть виконувати роботи по заміні засувки діаметром п'ятсот міліметрів на водогоні питної води. На час проведення робіт буде припинено водопостачання для споживачів правобережної частини міста. Перелік вулиць можна побачити на екрані.